Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Тож, звісно, що ми вже декілька днів обговорюємо те, що Євген Пригожин, цей власник так званої приватної військової компанії «Вагнер», що він створює в Росії свою паралельну армію, чи воно так виглядає. А от саме у мене через це і запитання, як ви гадаєте, ну, коли створюється паралельна армія, тобто є Міноборони, там їх критикують, є, от вони вже відкрили такий Вагнер-центр у Пітері, так? То чи це не ставить під загрозу цю путінську вертикаль влади, яку він, ну, будував скільки, двадцять два роки?
Так, дійсно, це фактично створення паралельної державної машини, державної системи управління. Держава взагалі, особливо тоталітарна держава взагалі завжди має монополію на право застосування сили. Якщо ця монополія порушена, то чекайте, коли ця держава розвалиться. До її розвалу чи повалення залишилось лічені там дуже, дуже малий відрізок часу.
Ну от дійсно можемо про це говорити. Ну там же ще окремий бізнес. Я так розумію, читав таку аналітику щодо того, що оце ж Пригожин, він вербує цих зеків, ми можемо їх побачити, скажімо, там на сході нашої країни, так, на сход, східному фронті. І що насправді тут він вирішує дві задачі. З одного боку, ну, типу, нібито когось привозить туди на схід України, з іншого боку, він просто утилізує цих зеків для того, щоб, ну, їх же ж також витрачають на них кошти, щоб їх утримувати. Чи ці зеки відіграють якусь роль, як ми можемо її оцінити зараз?
Я скажу так, що вони можуть відіграти дуже важливу роль всередині самої Російської Федерації. Да, вояки з них ніякі, їх треба навчати. І е, як звичайну, звичайну людину, і там е, навчання може займати там, ну, три місяці, це мінімально, якщо там первинні навики ведення бою. бою. А от в якості репресивної машини е, щодо знущання чи подавлення над людьми, чи подавлення протестів, так, це цілком можливо, і тут навчати майже не, не треба. Як колись використовував Ленін чекістів в кожаних шкіряних куртках із наганами на перевес, вони чинили терор серед населення і, нам, і встановлювали радянську владу. Те ж саме може бути тут. Тут ще треба зауважити, що це ж взагалі незаконне формування. Нема, які, який в них юридичний статус? Я, на підставі якого закону чи на підставі якої ліцензії вони а, створюють ці силові структури? Тут, е, тут взагалі якби з правовим полем для діяльності ну, дуже, дуже важко.
Ну, дійсно. Ну, от, знаєте, у нас в ефірі у моїх колег були експерти, і вони серед іншого казали про те, що здається, ну, може здаватися, що ці вагнерівці так звані, що вони більш успішні, ну, в сенсі, що вони більш ефективні, тільки тому, що вони, на відміну від кадирівців, так, ну, також про них говорять, що вони е, краще екіпіровані, так, мають е, кращу якусь там зброю. А, так от, здається, що вагнерівці більш успішні, ніж кадирівці, бо не знімають тіктоки. Що ми можемо говорити про е, внесок е, кадирів, кадирівців, вибачте, вагнерівців е, в цю таку спеціальну військову операцію, як вони її називають в Росії?
Дивіться, тут не можна рівняти. Справа у тому, що кадирівці – це ж фактично Росгвардія. Це, ну, будемо так, силова структура, ну, поліцейського типу. Це е, яка має завдання, внутрішнє завдання. Вона не призначена для ведення бойових дій. Вони не вміють воювати, їх ніхто не навчав цьому. А що стосується вагнерівців, то е, це найманці, які е, призначені, е, ну, щось на кшталт спецназу, виконувати спеціальні воєнні операції. Вони теж, як звичайна піхота, ну, дуже важко їх застосовувати і дуже дорого то вони коштують для того, щоб саджати їх в окопи і застосовувати як звичайну піхоту. Але на сьогоднішній день якість вагнерівців дуже сильно впала, тому що той перший склад, які там були, дійсно проходили тренування, екіпірування було там на рівні спецназу російського, вони виконували там бойові завдання в різних куточках світу. І це були спеціальні операції, а не а не, а не ведення бойових дій. От, то да, їх фах був і їх підготовка була набагато вище, ніж е, у, звичай, у звичайної піхоти. Але сьогодні казати там, що у них там суперякість, я би не став. Там е, якість впала до рівня звичайної піхоти, яка змушена вести бойові дії в тих же самих окопах, як, як е, і російська піхота.
Зрозуміло. Ну от ми бачимо так ті повідомлення, які з'являються саме з російського боку, саме і російські так звані воєнкори, тобто російські пропагандисти це поширюють, ну і учасники бойових дій. Тут йдеться і про чмобіків, і, наприклад, про елітні, елітні загони морпіхів, так, російських. Про що я говорю? По-перше, ми побачили новину про те, що під Макіївкою, це та, що в Луганській області, там могло загинути десь близько п'яти сотень цих чмобіків. Ну і по-друге, морпіхи під Пав... Павлівкою, під Угледаром, це вже Донецька область. Вони навіть звернулися до свого губернатора у цьому приморському краї, що що ж ви робите, як ж ви нас відправляєте? От у нас звучала думка також в ефірі про те, що вони, ці морпіхи, йшли як на парад, ну і їх як на параді просто знищували загін за загоном, машину за машиною. Чи має щось змінитися у тактиці росіян? Не в сенсі, щоб вони були більш ефективними, нам так все підходить. Я маю на увазі, чого ми очікуємо.
Ну, тут важко чогось нового очікувати. Справа у тому, що Росія таким чином побудована, армія – дзеркало держави. І як побудована держава, так і побудована армія. У армії немає жодного простору для маневру. Є жорстка вертикаль, є бойові статути, всі командири навчені відповідності до цих статутів і підручників, і е, якийсь маневр е, е, на полі бою е, методиками, я не кажу там про е, якісь е, методику ведення бойових дій, він викликає у вищого керівництва, він викликає, ну, не пер, принаймні, або нерозуміння, або, або взагалі паніку. Що ви робите і як написано, так і робіть. Тому чекати, що вони окремі випадки, коли там командири, російські командири беруть на себе відповідальність, і я не знаю, як вони вирішують питання з керівництвом, вищим керівництвом, і, і проводять такі бойові епізоди, ну, які ми дуже-дуже рідко зустрічаємо на полі. Не буду їм нагадувати, щоб вони не, не повернулися до, до тих епізодів.
Та дійсно, нам все, все подобається, нехай продовжують. Але знаєте, я чув таку думку, що от Росія, як там ще у Прусії навчилася воювати, там наступати колонами і так далі, що це так і залишається. Чи це правді так? Чи <laughs> схожа, ну, оця радянська система, ми розуміємо, що вони її наслідують, чи вона схожа з тим, що як ще в Прусії воювали?
Ну, так, такі елементи, як строєвий крок, це ж прусський крок. Такі, такі елемент, як муштра, це ж звідти і, і, і пішло. І фактично так. До речі, дуже, дуже схожа даже тактика, тактика гітлерівської Німеччини, коли вони там броньованими клинями в, намагалися оточити радянську армію. Сьогодні згадайте, що, що, що російська армія на сході України намагалася продемонструвати. І або на півдні, на півночі, точніше, вони вклинювалися в нашу, в нашу країну і намагалися оточувати а, наші збройні сили для, для того, щоб їх знищити. Але, але сучасна методика перемогла методику другої, лікала Другої світової війни.
Ну, дійсно, так і є. Ну, от, знаєте, я ще пам'ятаю, що, скажімо, десь у березні чи у квітні, коли говорили про те, яке озброєння потребує українська армія, то були різні думки щодо того, чи нам потрібні танки. І тут навіть можу процитувати, там є військовий експерт з Азербайджану, такий Агіль Рустамзаде. Я пам'ятаю, навіть мені в ефірі він говорив про те, що ну кому вже потрібні танки, війна має бути там третього покоління, в сенсі, що все з, за допомогою там З Р К, от за допомогою там тих самих хаймерсів має вирішуватися. Але здається, що з'ясувалося, що це не так. Ну, тому що думка була, що, слухайте, ну яка різниця, на чому під'їжджати на фронт, хоч на, хоч на ровері, знаєте, можна під'їхати. Але це не так. Чи дійсно ми можемо говорити, що ну немає такого, що ми можемо сказати, що вже танки не мають значення у сучасній війні?
Ми можемо так сказати, але для цього треба створити умови. Для того, щоб так казати, що танки вже не мають значення, треба оснастити армію іншими засобами вогневого ураження, в першу чергу дистанційними. І артилерії повинна бути там не триста одиниць, як нам передали наші західні партнери, а десь ми починали там з півтори тисячі артилерійських стволів. Ось якщо б у нас стільки сьогодні було артилерії, то тоді, да, тоді ми б казали, що е, танки не мають такого великого значення. От, ми змушені, в, в, змушені набирати бойовий потенціал наших підрозділів за рахунок того, що ми маємо, але і або того, що ми можемо отримати від наших західних партнерів. Е, якби у нас була можливість вибирати, то да, сучасна армія там третього, четвертого покоління, яка застосовує бойові роботи, яка застосовує дистанційні методи ведення війни, е, так, е, броньова техніка для неї потрібна тільки така от е, більш-менш легка, мобільна, е, ну, колісного даже типу для перевезення і переброски особового складу і підтримки їх в бойових зіткненнях. А танки, як більш важке озброєння, могли би відійти на другий план. На жаль, у нас такої можливості сьогодні немає.
Ну так, поки що для нас це не актуально. Ну от говорячи а, про ті пакети допомоги, які ми отримаємо, США проголосили про новий пакет допомоги. Я там звернув увагу на те, що там прописані тисяча сто дронів Phoenix Ghost. І я пам'ятаю, що от коли ми тільки про них почули, про те, що ми можемо їх отримати, багато було е, розмови про них, ну тому що це якесь найновітніше озброєння, нібито навіть американці ну не дуже його ще використовували. А чи ми розуміємо зараз, ну, скажімо так, яку роль вони відіграють, ну, для того, щоб боронити українську землю, для того, щоб знищувати окупантів? Бо я чомусь цього не бачив.
Ну, справа в тому, що е, їх ще не, не, вони ще не надійшли, тому ми їх не бачили. Е, от цей дрон, який ви назвали, це е, фактично нове покоління Switchblade. І він має три е, варіанти: осколковий, кумулятивний і, і розвідувальний е, варіант. Це, це баражуючий боєприпас, дрон, дрон камікадзе, який може до шести годин висіти в повітрі, і дальність його застосування до сорока кілометрів. Так що, якщо вони надійдуть нам, то це було б дуже добре. І фактично тут, дивіться, тисяча сто дронів, там, якщо я не помиляюсь, так це гарантовано тисяча сто об'єктів, бронеоб'єктів противника може бути уражено.
Ну так, і ми мали таку оцінку, так, про те, що в жовтні, в другій половині жовтня Україна знищувала по сорок одиниць російської техніки, то тисяча сто – це взагалі чудова, чудова, чудова цифра. Добре, я просто думав, що ми вже їх отримали. Є ще тема, звісно, ми давно її обговорюємо, і, звісно, що в нас не може бути якоїсь конкретної відповіді. Це саме те, що відбувається на Херсонщині, так? Тобто ми бачимо два таких вектори. Перше, що частину, ну не частину, а все, що можуть вивезти з правого берега Херсонщини, росіяни вивозять. З іншого боку, вони, здається, перекидують туди чмобіків і будують лінію оборони. Плюс вони кажуть про те, що от вже завершилася в них евакуація з правого берега, що ті, хто залишилися, ну нехай вже залишаються. І е, декілька разів з боку і українського генштабу звучали такі перестороги, що ну, росіяни можуть готувати провокацію там. От якою може бути провокація на правому березі Херсонщини, як ви вважаєте?
Ну, нічого там залишалося. Залишається, як по нашій оцінці, близько сорока тисяч. Як було, так і залишилось. Да, була ротація. Когось вивели, хто не має там особливого значення типу Росгвардії, а когось і завели туди десант і там інші, ну, навіть мобілізованих для поповнення особового складу. Плюс готується провокація в плані переодягання спецназу і десантників в цивільний одяг для створення картинки, що начебто в Херсоні будуть оборонятися місцеві жителі проти Збройних сил України. От. Так що вони провокують. Це, на мій погляд, це класична інформаційна психологічна спецоперація в плані того, що вони провокують Збройні сили України на перехід у наступ, маючи доволі потужне угруповання, саме боєздатне, до, до речі, і саме чисельне на сьогоднішній день вздовж всієї лінії фронту. І вони провокують нас на те, щоб ми перейшли у наступ. І, і наш наступ провалився, і ми понесли е, дуже великі втрати. Тому, о, тому і йдеться ця вся супровідна інформаційна кампанія стосовно того, що вони не сьогодні-завтра вони залишають Херсон, там і жест доброї волі, що вони тільки не згадували. Я думаю, що там будуть запеклі бої, е, вони, до речі, тривають. І єдине, що ми не йдемо в лобову атаку, ми намагаємося вогневими засобами виносити і потрохи просуватися вперед на Херсонському, виносити російські війська з їх позиції і просуватися вперед на Херсонському е, напрямку. Ну, так що там, там ситуація така. Я, я би сказав, це знов починаються ігри Генерального штабу е, російського і нашого. Хто кого переграє.
А от як ви гадаєте, а чи не наївно це з боку росіян думати, що Зе Ес У можуть перейти в лобову атаку, зважаючи на те, ну вони бачили, яким чином діють Збройні Сили України, і вони точно не використовують таких методів?
Справа в тому, що вони, може, і бачать, і може навіть хтось там розуміє і намагається це, це пояснити вищому керівництву. Але знов-таки повертаємося до методики е, навчання російського командування. Всі закінчували одні училища воєнні і одні і ті ж самі академії. І підручник у них залишився ще, ще той старий. Так що е, вони, вони роблять, як вміють, я би так це сформулював.
Зрозумів. Ну, також бачив я таку думку про те, що все-таки, якщо говорити про Херсонщину, то найважливішим пунктом є саме Нова Каховка. Що він і з точки зору логістики, і з точки зору ідеології, вода в Крим і так далі, і так далі. Ну і, звісно, що це частина цього сухопутного коридору, який росіяни тимчасово контролюють, ну, для того, щоб з Росії так саме до Кримського окупованого півострову переїжджати. Як ви гадаєте, то чи можна говорити про те, що саме, саме Нова Каховка – це от місто, яке є ключем до Херсонської області, до звільнення, ну, остаточного Херсонщини?
Я думаю, що е, ключ, найбільш ключовим містом є Мелітополь. Чому? Тому що це транспортна розв'язка і це, я би так сказав, це пункт, опорний пункт всієї оборони, яка побудована що на правому березі, що на лівому березі. Якщо Мелітополь паде, то Каховка опиниться в оперативному оточенні разом з Енергодаром. І е, Росія буде змушена або піти звідси, або е, загинути в, на, в оточенні під вогнем наших, наших Збройних сил. Так що е, Каховка, вона хоч і має значення в плані, як ви влучно зауважили, як комунікація на правого і лівого берега Дніпра, але все ж таки ключом для е, ось цієї всієї агломерації від Перешейка до Запоріжжя, включаючи правий берег Дніпра, на мій погляд, є Мелітополь.
А от як ви гадаєте, чи можна стверджувати те, що, ну, от росіяни кажуть про те, що вони вважають Мелітополь своїм таким глибоким тилом, чи це, звісно, так? Дійсно так, вибачте.
Ну, це умовно. Він географічно так, є глибоким тилом, географічно. Але ніхто не гарантує, що він може стати передовою чи стати нашим глибоким тилом при певних обставинах.
Зрозумів. Також пам'ятаємо про те, що Росія вимагала від України гарантій безпеки для Чорноморського флоту. Вже декілька разів звучала думка про що вже немає ніякого Чорноморського флоту, що це вже флотилія, але все рівно. Як ми можемо оцінювати його стан? Звісно, що після тієї атаки на Севастополь цими надводними дронами, здається, що і також звичайними дронами, так? Ми не можемо оцінити, що там сталося, бачили якісь супутникові знімки, але, звісно, що Росія приховує свої такі реальні втрати. То е, що можна говорити про те, що, що ще можуть робити росіяни за допомогою Чорноморського флоту?
Ну, я скажу так, що в, Чорно... в складі Чорноморського флоту близько ста одиниць бойового складу, бойового. Плюс ще додайте частину Каспійської флотилії, яка прийшла на підсилення флоту. Благо, ще не встигли зайти кораблі Балтійського і Тихоокеанського флотів, які е, стояли в Середземному морі, і Турція не пропустила їх через Босфор. Е, Єдине, що можна сьогодні точно констатувати, що е, флагмана, флагман відсутній, і один, і другий. І в іміджевому плані флот поніс шалені втрати, і фактично ідеологічно він зруйнований, він знищений. Але бойові кораблі ще залишаються різних типів, в тому числі і носії ракет «Калібр». Так що те, що вони налякані, те, що вони ховають свій флот, це дуже добре. І це наше досягнення. Але, на жаль, він поки що існує, і більшість кораблів знаходиться на плаву і в справному стані.
Ну от е, цього тижня ми матимемо, як це, місяць е, під е, місяць того, що управляє цією спеціальною військовою операцією, тобто війною Росії проти України, оцей генерал Суровікін. Пам'ятаємо, що все почалося з помпою, з обстрілів масових, масованих ракетних обстрілів України десятого жовтня. Ну от буде десяте листопада, буде місяць. Що можна сказати про те, яким чином змінилися дії російської армії на території України? Чи ви це побачили?
Ну, була спроба їх змінити, але, але я так розумію, що сьогодні перевага на нашому боці, і сьогодні ми нав'язуємо умови ведення бойових дій. Да, Суровікін спромогну, ну, спробував змінити тактику чи стратегію ведення бойових дій на всьому театрі. Маючи, я маю на увазі, він хотів перетягнути на свою е, звичайну е, стратегію в плані повітряних ударів. Але з літаками тут взагалі кепські справи. Вони далі там двадцять кілометрів від лінії фронту вглиб нашої території бояться залітати, постійно несуть втрати кожного дня фактично. Авіація несе втрати російська. А з ракетами теж не зовсім все гарно, вони закінчуються.
Така от, така от сумна новина для росіян, що ракети то не бездонні і не нескінченні, вони закінчуються. Тому все повернулося на ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Єдине, що залишилось, на мій погляд, це те, що, дивіться, приватні військові компанії, вони повністю забезпечуються за рахунок Міністерства оборони Російської Федерації. І на сьогоднішній день, я думаю, що тандем Суровікін-Пригожин, вони намагаються, бачити, і морською піхотою Суровікін підсилив вагнерівців, і а, техніку озброї, артилерію туди, туди потягнув, а, надає. І вони намагаються хоча б там отримати, ну, хоч якусь би перемогу, взяти якесь місце, яке сьогодні на слуху. Е, населений пункт Павлівка, Павлівка, при всій повазі, це не, те, не той населений пункт, який можна преподати в Кремлі як перемогу. Тому вони там і за будь-яку ціну і штурмують наші, намагаються штурмувати наші позиції.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Нагадаю, нашій аудиторії, з нами на зв'язку був військовий експерт Олег Жданов. Говорили про багато чого. Зрозуміло, що такою важливою темою є дії повара Путіна Євгена Пригожина. Це саме людина, яка є власником так званої приватної військової компанії «Вагнер». Вона використовує саме найманців. Використовувати найманців в Росії є поза законом, але це не ніяким чином не заважає Пригожину відкривати, наприклад, у Санкт-Петербурзі такий, хотів сказати, Пригожин-центр, Вагнер-центр, там щось когось будуть, будуть чомусь навчати. І ми розуміємо, що таким чином дійсно в Росії створюється просто паралельна система, паралельна структура, паралельна армія. Ми це обговорювали з паном Олегом, що саме дійсно це означає, що держава втрачає монополію на насильство. І коли ми говоримо дійсно про м, такі держави тоталітарні, ну майже вже тоталітарна, там ще є декілька кроків для того, щоб Росія перетворилася саме на таку, то коли вона втрачає монополію на насильство, дійсно такі країни розпадаються, і ми можемо це побачити. Впевнений, що ми побачимо це досить скоро, ми дочекаємося цього. Ну і от одна з тем, яку ми не встигли обговорити, я про неї забув, але це просто хороша новина, може тут і немає чого коментувати, це те, що головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний минулого тижня заявив про те, що війська Росії втратили в Україні вдвічі більше літаків, ніж Радянський Союз за десять років війни в Афганістані. Тут є цитата головнокомандувача, він каже про те, що двісті сімдесят вісім літаків Російської Федерації в Україні проти ста вісімнадцяти радянських літаків в Афганістані. Ця війна є такою ж ганьбою для Росії і стане причиною її руйнації. Бачите, ми знову говоримо про руйнації Росії. Звісно, що це не станеться дуже швидко. Звісно, що ми маємо дуже складне становище на сході України. Тут ми говоримо і про спроби наступу росіян в Бахмуті і під Бахмутом, звісно, під Авдіївкою. Також були їхні спроби щось там захопити в Луганській області, скажімо, теж Павлівка в Донецькій області, вони повідомляли про те, що вона вже захоплена, а потім після оцієї такої звістки з'явилося звернення морпіхів, елітного підрозділу морпіхів російської армії про те, що, слухайте, та нас тут кидають просто як звичайну піхоту, використовують незрозуміло як, не буду знову вживати цей термін гарматне м'ясо. Звернулися вони до губернатора Приморського краю, той сказав, що це все вкид Служби безпеки України. Ну і ми бачили, що навіть у зверненні президента Зеленського було те, що ну як же ж це вкид, коли це говорять саме ваші, як ви їх називаєте, мальчики.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.